Дівчата, дуже важливе питання. Скільки має заробляти хлопець, щоб ви були з ним разом?
На місяць?
Е, можна на місяць, можна на рік.
Ну, я думаю, десь п'ятсот тисяч на рік. Ну, я просто працюю, він повинен працювати. Разом це може виходити один-два мільйони гривень на рік.
Дякую.
Я думаю, в місяць десь сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Ну, мені здається, це вистачить на проживання в Києві, щоб знімати там квартиру, ходити по ресторанчикам. Ну і, в принципі, я ще заробляю, тому десь така сума.
Ну, сто-сто п'ятдесят, в принципі, добре, але думаю, двісті було б ще краще, тому так.
Якщо ти, як і я, ставиш собі питання, а де ж заробити такі величезні гроші, відповідь є. Однорічний контракт із Зе Се У дає можливість заробити один мільйон гривень за підписання, а також мінімум сто двадцять тисяч гривень на місяць – це грошове забезпечення разом з бойовими. Таким чином, за рік можна заробити до двох мільйонів гривень, отримати іпотеку під нуль відсотків, безплатний проїзд та комунальні пільги. Здоровий, сильний, розумний, залітай на сайт вісімнадцять двадцять чотири армі гов крапка ю а, підписуй контракт і заробляй до двох мільйонів гривень на рік.